Органы и подразделения внутренних дел Черниговской области работают в напряженном ритме, скажем так, уже несколько суток личный состав охраняет избирательные участки. На охрану общественного порядка нами задействовано 2216 сотрудников. Это только на охрану избирательных участков. Кроме того, мы выполняем свои непосредственные функции. Значит, нами сегодня раскрыто два убийства. Значит, одно по горячим следам в Новгород-Северске, значит, в Прилуках раскрыто убийство, был найден ранее труп неизвестного 22 числа этого месяца под мостом. Значит, данное преступление раскрыто. Раскрыто одно изнасилование. Сейчас по горячим следам раскрыта грабеж. Это я рассказываю о том, что милиция занимается как обеспечением избирательного процесса, так и непосредственно своими функциями. Мы не оставляем людей, скажем так, в беде и продолжаем нести службу по охране общественного порядка и безопасности граждан на территории Черниговской области. Значит, что касается избирательного процесса, значит, на 20 часов нами зарегистрировано с начала избирательной кампании 120 повідомлень, значит, которые мы зарегистрировали в единый облик. И то, что касается сегодняшнего дня, значит, нами зарегистрировано 44 обращения. Значит, ну, основные из них, скажем так, то, что касается підкуп виборців 5, фотографування виборчого бюлетеня 4 і винос бюлетенів з дільниці 2, пошкодження бюлетенів теж 2. Это то основные функции. Значит, везде выезжали наши группы, значит, кое-где сбор материала продолжается. Серьезных нарушений, или, точнее, по избирательному процессу там серьезно, несерьезно оцениваем не мы, но грубых нарушений общественного порядка нами допущено сегодня не было.
Що стосується ситуації <clears throat> в приміщенні ЦНТІ, то дійсно, коли, зокрема, я прибув на місце, викликала, ну, скажімо, всю цю ситуацію те, що, скажімо так, місцевий лідер радикальної партії Дмитро Блаур зі своєю командою виявив те, що на шостому поверсі приміщення ЦНТІ знаходяться люди, які видають іншим людям гроші по певним спискам. Ну, додам, що інформація по цій ситуації надходила ще з суботи. Людям пропонують по 100 гривень за до голосування і 100 гривень нібито після голосування.
Значить, в цьому приміщенні орендує це приміщення Аграрна партія України, і це вони визнали, коли прибули їхні представники на місце інциденту, скажімо так. Там були виявлені списки, були виявлені гроші, ну і предмет схожий на косяк, да, марихуани. Ну, скажімо так, що стосується, ну, наркотичного цього, здавалось би, засобу, то жіночки, які там були присутні, заявили, що їм це підкинули. По іншим, скажімо так, предметам, в тому числі і грошам, які там були знайдені, інформації вони не сказали, що вони там роблять і що це таке взагалі за ситуація. Тобто є факт в тому, що є приміщення, в якому людям видавали гроші, і є факт, що це приміщення орендує аграрна партія. От, наступна, скажімо так, інформація, яка, ну, може бути цікавою. При нас подзвонили одному з того списку, який був зазначений в цих відомостях, і людина дійсно в розмові визнала, що да, вона отримувала 100 гривень, от, і вона все правильно проголосувала. Ну, тобто це була така, ну, скажімо, проба прямо там на місці, це все на відео є, я думаю, що воно скоро з'явиться в YouTube. А далі, <clears throat> що стосується інших таких речей, ну, до прикладу, благодійний фонд «Наш край» і політична партія «Наш край», як виявлялося, сьогодні вночі судилися між собою. Політична партія подала в суд на благодійний фонд з тим, що він використовує його бренд. От, і суд постановив, що нічого поганого в цьому немає, що так можна робити. Ну і відповідне повідомлення сьогодні надійшло на адресу засобів масової інформації. І, я думаю, пов'язано це також з тим, що сьогодні почали з'являтися нові бігборди політичного, не політичного партії, а благодійного фонду «Наш край». Нові бігборди з'явилися прямо в день виборів в місті Чернігів, от, які там закликають традиційними гаслами свого роду. То це один з таких фактів. Інший такий факт про, знову ж таки, зовнішню рекламу на півночі Чернігівщини. Один з наших читачів, якому я не маю не довіряти, тому що давно з ним ми працюємо, прислав фотографії, що по всій півночі розміщені бігборди з агітацією за політичну партію «Батьківщина». Це так звані рибаковські бігборди. Якщо ви пам'ятаєте, коли от був такий у нас депутат Рибаков, він розставив на півночі бігборди, яких до того там ніколи не було, по глухих селах. От. І зараз на цих бігбордах висить агітація «Батьківщини», вона не знята була ще з виборів, і таке, ну, нібито враження, що ці бігборди безхозні, там нема жодних вихідних даних. Ну і така ситуація продовжилася і в день тиші, і в день виборів, там були відповідні звернення до правоохоронних органів з цього питання. Це що стосується, ну, скажімо, таких інцидентів великих. Ну, а те, що фіксували Фотографування, певні підкупи, намагання виборців, про це вже йшла мова. Я наголошу лише на одному, що сьогодні найважливіше те, щоб не спрацювала ситуація, неважливо, як голосують, а як рахують. Тому що дійсно, ну, скажімо так, вже почався тиск певний на комісії. І, наприклад, з одної дільниці був дзвінок нам про те, що, скажімо так, кандидат, який не отримав той результат, який сподівався від одної відомої політичної сили по результатам попередніх, да, досліджень, соціологічних в тому числі, намагався переконати членів комісії в необхідності перерахунку виборчих бюлетенів. Вірніше, там йшла мова про контрольні талони, йшла мова, які вони порахували, і в них там все співпало по спискам виборців, ця цифра контрольна, так звана цифра, в них співпала, але кандидат фактично втручався в роботу комісії і наполягав на перерахунку цих контрольних талонів. Хоча він не має права цього робити. Я кажу це для того, що ми зараз вступаємо в фазу, вже вступили в фазу, коли буде йти боротьба за кожен голос, тому що ми, ну, бачачи навіть ці попередні дані екзитполів, які можна не довіряти до кінця, я не довіряю їм до кінця, але тенденцію вони, певно, показують.
І за нашими даними, за даними наших спостерігачів і наших активістів, банальні порушення, які були вже озвучені, да, напевно, там навряд чи вони можуть суттєво повпливати на хід виборчого процесу, тим більше він вже закінчився. Але на моє велике переконання, є загроза об'єктивного підрахунку голосів. І це переконання в мене зумовлено тим, що наш активіст, активіст «Самопомочі», перебуваючи біля 74-ї дільниці 31-го округу, став свідком розмови чотирьох молодих людей віком від 25 до 30 років, які доволі впевнено обговорювали, в якій годині відключити на дільниці світло. При його спробі поговорили і пішли в машину. При його спробі зафіксувати на фото це авто, номер автівки, з тим, щоб потім подати відповідну заяву, ці люди побачили, що він це робить, вийшли і запропонували йому сісти в машину і проїхати з ним. Ясно, що він відмовився від цієї пропозиції, тоді ці люди почали застосовувати фізичний вплив, тобто фактично тягнути за руки, щоб сісти в машину. На щастя, йому вдалося вирватися і втекти. Але переслідування тривало за ним десь на протязі 3 кварталів. Тобто людина спортивна наша дуже швидко бігла, 3 квартали вони переслідували, 2 чоловіки за ним бігли і переслідували. Тобто просто так один за другим не бігли, правда? І я дуже хотів особисто в присутності засобів масової інформації, телекамер, звернутися до Олександра Івановича з проханням все ж таки бути пильними, натомість Виконуючий обов'язки встає і виходить, прес-секретар встає і виходить. Як друга позиція міліції. Але я закликаю засоби масової інформації через вас, прошу поширити інформацію з тим, щоб всі були пильними. І якщо будуть несанкціоновані відключення світла, щоб ми швидко всі реагували і не допустили порушень під час підрахунку голосів.
Перш за все, я хочу подякувати нашим виборцям, які прийшли на виборчі дільниці, проголосували за свободу. Нам дуже важливо кожний голос, тому що саме останні місяці влада все робила для того, щоб дискредитувати свободу, але, на щастя, наші люди давно не відрізняються, скажімо, від, напевно, громадян Росії і не завжди вірять телевізорам. Ну і, безперечно, наші люди, котрі зараз сидять у в'язниці, котрих «Свобода» виставляла кандидатами в місцеві обласні ради, дуже багато з них фактично вже стали депутатами місцевих рівнів. Тобто це свідчить про те, що наш виборець все-таки не слухає фейсбучного міністра Авакова, а все-таки довіряє роботі нашим людям, тому що на місцях саме громада знає наших кандидатів і, відповідно, дає оцінку своїм виборам. Тепер відносно деякої ситуації по Чернігівській області. Ну, перш за все, нас розчарували вибори в місті Прилуках. Там є наш діючий міський голова. Відповідно, там робилося, ну, я думаю, так як йде оцінка зі сторони, таких виборів, як зараз в Прилуках, в принципі, ніколи там не було. Перше, була застосована стара практика каруселей, тобто наші люди ловили людей, котрі виносили чисті бюлетні. Біля кожної дільниці були встановлені так звані десятники зі списками. Знову ж таки, нам вдалося декількох затримати, вилучити ті списки, викликати СБУ, міліцію. Окрім того, платилися гроші 150 гривень за прихід, 150 гривень після того. Відповідно, ну, найбільше, я думаю, слідство встановить хто, але це був один з провладних кандидатів, який найбільше так тими грошима розкидувався. В Козелецькому районі за останню добу зразу дуже критично побільшало хворих людей, які мали голосувати на дому. Цей відсоток збільшився до 15%. Ви розумієте, це 15%, це не треба проводити вибори. Їх, якщо фальсифікуєш в одну скарбничку, це політична сила зі сходу отримує 15%. От, це сталося в Козелецькому районі. В Бахмацькому районі наших кандидатів в деяких округах просто не внесли в бюлетні, натомість замість «Свободи» внесли кандидатів від нашого краю. От, потім комісії почали це вручну переписувати, ставити штампи. Ну, зрештою, ми будемо домагатися того, щоб там вибори все-таки через суд, щоб там вибори визнали недійсні, і, відповідно, щоб там пройшли перевибори. Ну, ви знаєте, що явка була невисокою, влада за рахунок Сіл, тобто мешканців сільської місцевості, намагалися створити все-таки явку, бо в містах люди не прийшли так, як би, скажімо, нам хотілося. Ну і відносно, якщо говорити про фальсифікації, я думаю, все-таки риба гниє з голови. Основна проблема є в тому, що все-таки в Верховній Раді не був ухвалений законопроект, який ми в свій час пропонували по люстрації. І тим самим центральна влада дозволила бувшим ригам йти у владу. Відповідно, вони в такий спосіб зараз вчергове себе легалізовують. І приклад нашого краю, коли 150 гривень давалося за голос наперед. Відповідно, це йде, ну, на нашу думку, просто контрреволюція негідників. І те, що фактично ми починали 2 роки назад, ми виходимо на нульові стартові позиції, відповідно, далі прийдеться все з тим мотлухом далі робити, щоб ті негідники 20 років при владі, які нас розграбовують, все-таки не були представниками української нації у владних органах.